Усім привіт! Ви на каналі GUIDE BOOK, з вами я, Альона, і у сьогоднішньому відео я розповім вам про книги та фільми, які допомагають більше розбиратися у політиці та зрозуміти принципи світоустрою. Інформація в тих джерелах, що я вам дам сьогодні, допоможе легко передбачувати події та зрозуміти їх суть. І перша книга, яку я хочу порадити, це «Sapiens» автора Юваля Ноя Харарі. Ця книга про когнітивну, аграрну та промислову революції. Книга настільки цікава та легко написана, що від неї неможливо відірватися. Автор займає нейтральну позицію у своїх висловах, що мені дуже подобається. В цій книжці без води і по факту яскраво подані причинно-наслідкові події. Я раджу прочитати цю книгу абсолютно всім, навіть якщо ви не цікавитесь такими питаннями, вона розставить усі крапки над «і» у вашому уявленні світу. Моя оцінка 11 з 10. У автора вийшло ще дві книжки – це «Homo Deus. Коротка історія майбутнього» та «21 порада для 21 століття». Я їх ще не читала, але у моєму вішлісті вони на перших рядках. Тож я трошки хочу процитувати цю книжку. Людство не зграя вовків, що раптом заволоділа танками і атомними бомбами. Швидше ми стадо овець, яке в силу незрозумілого забаганку еволюції навчилося робити і пускати в хід танки і ракети, а озброєні вівці набагато небезпечніші за озброєних вовків. Але все це існує лише всередині тих історій, які люди вигадують та розповідають один одному. Насправді немає богів, націй і корпорацій, немає грошей, прав людини і законів, і справедливість живе лише у колективній уяві людей. Освоєння вогню стало передвістям майбутнього. Це був перший крок до створення атомної бомби. І не такий маленький крок. Якби всі сапіенси дружно втратили здатність обговорювати те, чого не існує насправді, компанія Peugeot зникла би миттєво, а з нею разом біржі, релігії, держави, гроші та права людини. Надлишки їжі виявилися паливом прогресу. Завдяки їм зародилися політика, війни, мистецтво та філософія. За рахунок них зведені палаци та фортеці, пам'ятники та храми. Аж до недавніх поколінь 90% людства складали селяни, які піднімалися зранку і днями безперервно працювали в поті чола. За рахунок вироблених ними надлишків непогано годувалася незначна меншість – царі, чиновники, воїни, художники та мислителі, чиї діяння наповнюють підручники історії. Історію робили дуже мало хто, а решта тим часом орали землю і тягали відрами воду. Що може бути небезпечніше, ніж розочаровані, безвідповідальні боги, які так і не усвідомили того, що вони хочуть. Ну і користуючись нагодою, я хочу вам розповісти, чому відео на каналі виходять не так часто, як хотілося б. У мене є своя справа, я виробляю свою косметику. Якщо мене дивляться дівчата і вам це цікаво, ви можете перейти у мій інстаграм-магазин, силочку на який я залишу під цим роликом. Тож переходьте, я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте український бізнес. Тож друга книжка – це Збіґнєв Бжезінський «Велика шахівниця».
Люди, ну це просто вау. Книжка написана в 97-му році, але автор передбачив ті події, які відбуваються зараз, та попередив про майбутні можливі стички держав стосовно геополітики. Збігнєв розповідає про ключову роль деяких держав у світі, але скажу одразу, це суто моя думка, що ті країни, які не були названі у цій книжці, вони являються найбезпечнішими країнами у світі. Я нічого не почула про Нову Зеландію та Ісландію. Якщо, до речі, ви читали цю книжку, можете мене виправити, може я щось пропустила. Але я і досі вважаю, що це найбезпечніші країни у нашому світі. Води в книзі просто 0%. Автор все розклав по полочкам у моїй уяві світу, і я слухала цю книгу на одному подиху. І зараз хочу поділитися лише однією цитатою з цієї книжки. Той, хто володіє Східною Європою, володіє серцем землі. Той, хто володіє серцем землі, тобто Євразією, володіє всім світом. Слідуючі книжки, про які я хочу вам сьогодні розповісти, це художні твори. І, звісно, це антиутопії. Що таке антиутопія простими словами? Антиутопія – це зображення картини світу, де антагоністом зазвичай виступає політичний утопічний устрій. І наявний приклад цьому явищу – це комунізм. А героєм цієї картини є людина, яка помітила пробіли у цьому устрої та яка не згодна з тим вектором, у якому рухається держава. Зазвичай в антиутопіях, як і в тоталітарному режимі, присутній культ особистості, переслідування інакодумців, дуже жорстокі покарання за недотримання режиму. Ну а що стосовно переліку тоталітарного режиму, якщо ви не знаєте цього переліку, я дуже раджу вам подивитися на просторах вільної інформації, і я вважаю, що це треба знати кожній людині, тому що коли це трапляється з нами, ми цього не помічаємо. Тому, будь ласка, усі ознайомтеся, якщо ви не знаєте, що представляє собою тоталітарний режим. Перша книжка – це 1984 Джорджа Оруелла. Це найпопулярніша антиутопія. Якщо ви її не читали, я впевнена, що ви неодноразово бачили її на просторах інформації або просто чули фразу «Великий брат». Це пішло саме звідси. Ця книга – це жахливе можливе розвернення подій у нашому майбутньому. Але я скажу, що деякі прояви із цієї книжки вже відбуваються у нашому світі. Ця книжка показує, чим може закінчитися шлях незнання, стадного інстинкту та замовчування великої проблеми на масштабному рівні, коли все пливе за течією. Коли її читала, я дійсно плакала. Саме в антиутопіях, у художніх творах мене дуже чіпляють останні сторінки романів, тому що зазвичай такі твори не закінчуються так, як хотілося би. І коли ти дочитуєш антиутопії, в тебе очі по 5 копійок, ти сидиш і дивишся в одну точку. Я би назвала цей стан прекрасною пустотою. Прекрасною, тому що це витвір мистецтва, це шедевр. А пустоти, тому що кінець не завжди такий, як хотілося. Свобода – це рабство, війна – це мир, незнання – це сила.
Вони ніколи не збунтуються, допоки не стануть свідомими, а свідомими не стануть, допоки не збунтуються. Великий брат стежить за тобою. Слідуюча книжка Євген Замятин «Ми». Це одна з найперших антиутопій, які я читала, і скажу чесно, вона мені навіть більше сподобалась, ніж 1984. Хоча я не плакала, але вона викликала в мене трошки інші емоції і ще більше пустоти. Книга написана у вигляді щоденних записок головного героя, і це дуже прекрасний прийом автора показати, як може змінюватися характер людини, тому що раніше його цікавило і турбувало одне, а потім ти поступово бачиш, як змінюється людина, як вона просинається, як скидається ця пелена з очей. Ця книга була написана в 1920 році, уявіть собі. Цитати. «Кепська справа, мабуть, у вас утворилася душа. Тепер поезія не безпардонний солов'їний свист. Поезія – державна служба, поезія – користь. Справжній лікар починає лікувати ще здорову людину, таку, яка захворіє ще тільки завтра, післязавтра, через тиждень. Профілактика. Що ж, значить, ця безглузда душа така ж реальна, як моя Юніфа, як мої чоботи, хоча я їх не бачу зараз, тому що вони за дзеркальними дверима шафи. І якщо чоботи не хвороба, чому ж душа хвороба? Багато неймовірного мені доводилося читати і чути про ті часи, коли люди жили ще у вільному, тобто неорганізованому, дикому стані. Але найнеймовірнішим мені завжди здавалося саме це, як тодішня, хай навіть зародкова державна влада могла припустити, що люди жили без будь-якої подоби нашої скрижалі, без обов'язкових прогулянок, без точного врегулювання термінів їжі, вставали і лягали спати, коли їм спаде на думку. Деякі історики говорять навіть, ніби в ті часи на вулицях всю ніч горіли вогні, всю ніч вулицями ходили та їздили. Людина перестала бути дикою людиною лише тоді, коли ми збудували зелену стіну, коли ми цією стіною ізолювали свій машинний, досконалий світ від нерозумного, потворного світу дерев, птахів і тварин. Держава, тобто гуманність, забороняла вбити насмерть одного і не забороняла вбивати мільйони наполовину. Вбити одного, тобто зменшити суму людських життів на 50 років – це злочинно, а зменшити суму людських життів на 50 мільйонів років – це не злочинно. Хіба не смішно? Джордж Орвелл «Колгосп тварин». Я вважаю, що саме цей роман був найбільш впливовим саме для мене, ніж популярний бестселер 1984. Та й взагалі Джордж Орвелл у всіх своїх романах дуже яскраво показує, як діють принципи «розділяй та володарюй» та принципи подвійних стандартів. Наприклад, що стосується 1984, війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила. Тобто ми ж розуміємо, що все навпаки, але в реальному житті це реально працює з суспільством. І той, хто знає, той вже це побачив. По історії «Колгосп тварин» Раніше називався панським хутором і заправляв всім фермер. Але тварини вирішили провести революцію, їм набридло, що вони працюють на людину, а отримують за це дуже мало. І в якийсь момент тварини просто позбавилися фермера, назвали себе колгоспом тварин і сказали, що більше ніколи вони не будуть панським хутором. Це трошки з долею фантастики, але тварини почали вести свої політичні справи без людей. І саме ця ключова фраза «без людей» була основною, через що увесь був сирбор. Вони навіть написали свої заповіді, тобто правила, але з часом правила почали переписувати комфортним для себе образом політичні діячі. У цьому романі головний революціонер був Порося, якого Джордж Орвелл назвав Наполеоном. А як саме змінювалися правила у колгоспі тварин, ви можете прочитати самі, бо це вже буде трошки спойлер. Що стосовно моєї оцінки, цей роман справив велике враження на мене, і навіть в кінці я отримала мурахи. І зараз буде одна цитата. Усі тварини рівні, але деякі тварини рівні трохи більше, ніж інші. Аркадій та Борис Стругацькі. Важко бути Богом. Це ще одна антиутопія, але вона не користується такою популярністю, як вище згадані. Фантастичний роман «Антиутопія», який показує, як виглядає пелена на очах людства зі сторони головного героя. Але в чому відмінність від інших антиутопій? Тут показується не тільки антагоністичність політичного устрою, але і натури людей. Далі цитати. Сутність людини у дивовижній здатності звикати до всього. Немає в природі нічого такого, до чого людина не притерпілася б. Ймовірно, Бог, створюючи людину, здогадувався, на які муки його прирікає, і дав йому величезний запас сил і терпіння. Залишимося гуманними, всіх пробачимо і будемо спокійні, як боги. Нехай вони ріжуть і опоганюють, ми будемо спокійні, як боги, богам поспішати нікуди, у них попереду вічність. Тисячі людей, вражених страхом на все життя, будуть нещадно вчити страху своїх дітей та дітей своїх дітей. Психологічно майже всі вони були рабами. Рабами віри, рабами собі подібних, рабами пристрастей, рабами користолюбства. І якщо волею доль хтось із них народжувався або ставав паном, він не знав, що робити зі своєю свободою. Він знову поспішав стати рабом, рабом багатства, неприродних надмірностей, рабом розпусних друзів, рабом своїх рабів. Розумні нам не потрібні, потрібні вірні. Правда – це те, що зараз на благо королю, все інше – брехня та злочин. У наш час так легко і ситно бути шпигуном. А тепер я хочу порадити вам деякі фільми та серіали стосовно цієї теми.
Перше – це «Гра престолів». Дивлюся я її вже десь раз сьомий, і кожен раз я знаходжу щось нове. Дивергент, Голодні ігри, Матриця, Володар перснів, Той, що біжить лабіринтом, В означає вендетта, Еквілібріум. До речі, Еквілібріум дуже схожий мені на антиутопію Замятина Ми та 1984 Джорджа Орвелла. Ну, а я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я дуже рада, що ви мене підтримуєте у коментарях, лайками, підписками. Ще залишу тут силочки на мої попередні відео, де я розповідала про книжки, які також допоможуть розбиратися у політиці та зрозуміти, що коїться у цьому світі. Моєю ціллю зараз на Ютубі є монетизація. І ви дуже можете мені допомогти в цьому, якщо ви допоможете цьому відео просуватися. А що саме для цього треба зробити? Треба поставити лайк, коментарій, підписатися на мене. Я буду вам за це дуже сильно вдячна. Я буду також рада вашим порадам у коментарях, якщо ви хочете порадити мені якісь книжки або фільми, може по цій темі, а може по іншій темі. І наразі я з вами прощаюся, але не надовго, тому що зовсім скоро ми зустрінемося з вами на цьому ж каналі GUIDE BOOK. З вами була я, Альона. До скорих зустрічей!